Вітаю на телеканалі Сі чотири. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події четверга, двадцять п'ятого квітня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. За виділення якої допомоги для військових проголосували депутати на сесії Чернівецької міської ради. Чому не відбувся суд над директоркою щодо булінгу дітей у Чернівецькій гімназії? Хто клеїть оголошення від Т Ц К на дверях та парканах у Чернівцях? Допомога Зе Ес У, протезування військових, приватизація комунального майна, об'єднання двох комунальних підприємств та розгляд звернень громадян села Чорнівка. Депутати Чернівецької міської ради зібрались на чергове засідання. За що проголосували, а за що не вистачило голосів, розкаже Олена Крічко.
На сесії Чернівецької міської ради депутати виділили допомогу військовим понад два мільйони гривень на спеціалізований автомобіль. Депутати також обговорили питання сучасного протезування військових.
Те, що в Чернівцях у нас на базі лікарні швидкої медичної допомоги вперше в Україні, можна сказати, це науково-практичний прорив, зробили остеоінтеграційне протезування. Це вживлення імпланта в кістку, який проходить через шкіру, та приєднання до нього зовнішнього протезу, що дозволяє пацієнтам рухатись вільно та без дискомфорту. Хочу зазначити, що дану операцію проводили лікарі з Австралії.
І я би хотів вас попросити про допомогу, як свідомих громадян, як депутатів, допомогти у цьому питанні. Також така сторона цього питання, що ці люди, які потребують таких операцій, вони шукають допомоги за кордоном. Але ми можемо це робити тут. І ми, як ніхто, поставимось добре до наших людей. Ми заборгували кошти. чотири мільйони – це була загальна сума. Зараз у нас і шістсот тисяч ми вже виплатили, залишилось три чотириста мільйони.
Одне з питань, яке розглянули на сесії – об'єднання двох комунальних підприємств – Тресту зеленого господарства і містосервіса. У Чернівецькій міській раді зазначають, таким чином оптимізують ресурси комунальників і заощадять кошти громади.
Що ми робимо? Дайте нам звітність, баланс одного підприємства, іншого підприємства, кількість штатних працівників, що оптимізація, чи всі будуть працевлаштовані, чи гарантовані людям будуть Їхні робочі місця, їхня заробітна плата.
У зв'язку з тим, що об'єднання проходить шляхом приєднання, працівники треста зеленого господарства будуть переведені, тобто при переведенні зберігається весь повністю всі соціальні норми, соціальний пакет. Також це визначає, що їхня заробітна плата буде, не, не може бути нижчою, чим була на тресті зеленого господарства. Це все зберігається безпосередньо. Що стосується договорів, так як при приєднанні згідно законодавства, воно так само будуть укладатися, дозволяються додаткові угоди з містосервісом, бо він далі вже буде продовжувати виконання всіх зобов'язань, що виконував трест зеленого господарства.
Рішення про об'єднання двох комунальних підприємств депутати не підтримали. Питання двічі виносили на голосування, однак необхідної кількості голосів не набралось. Обговорили і можливість надання пільги на оренду приміщень благодійним організаціям, які займаються волонтерством. Відповідно до попереднього рішення міської ради, така пільга діє на час воєнного стану.
Моя пропозиція дати ставку нуль кома нуль один на п'ять років як одній, так і іншій громадській організації. Тому що, дасть Бог, е, закінчиться війна чи е, через півроку, чи через рік, і зразу цим громадським організаціям буде нарахована е, пільгова ставка зовсім інша.
Пропоную рекомендувати потенційному е, орендарю і по Вересневій, і по Переяславській, після того, коли укладуть е, м, е, договір оренди, звернутися в управління комунальної власності е, і з клопотанням та пакетом документів, який буде відповідати проекту дев'ятсот сорок п'ять нашої е, е, сесії нашого скликання, і з проханням звільнити повністю від оплати е, оренди за користування майном.
Що дане питання воно врегульовано в нашому випадку методикою і положенням про надання в оренду. Це є регуляторні акти, вони обов'язкові до виконання. І тому навіть якщо ми зараз приймемо будь-яке рішення, яке буде не узгоджуватися з цим регуляторним актом, ми зобов'язані застосовувати регуляторний акт. Тобто будь-яке рішення, яке не узгоджується з регуляторним актом, воно неможливо буде реалізувати. Тому краще дійсно піти тим шляхом, як було запропоновано Валентину Рачук.
Депутати підтримали петицію про ремонт міжбудинкового проїзду на вулиці Південно-Кільцевій, п'ять, а ще ухвалили рішення щодо облаштування громадської модульної вбиральні у парку імені Федьковича. На сесії були присутні представники села Чорнівка. Вони озвучили проблеми, які є у населеному пункті, та попросили звернути на них увагу.
Всі сімнадцять мостів знаходяться в, в страшному стані, вони всі скоро завалять, один вже завалився. Діти не мають куди до школи ходити, ще півтора кілометра ходять і йдуть по центральній дорозі.
Засідання сесії Чернівецької міської ради переривалося кілька разів через повітряні тривоги. Олена Крічко, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
Булінг у школі. двадцять п'ятого квітня у Першотравневому районному суді Чернівців мало відбутися перше судове засідання щодо притягнення до відповідальності директорки гімназії номер п'ять «Інтеграл» Віри Сопетик. Чому слухання не відбулося? Далі у сюжеті.
Представники батьківського комітету п'ятої гімназії «Інтеграл» двадцять п'ятого квітня прийшли до Першотравневого районного суду.
Ми, батьки, зібралися біля суду для того, щоб знайти відповідь на питання, які нас турбують. Віра Іванівна не на роботі, на лікарняному. Справа затягується, і ми хочемо знати вирішення, яке, що чекає, що очікує на нас.
Ми готові йти на е, співпрацю з вчителями. Ми хочемо, щоб наші діти закінчували нормальну школу, приходили в школу в хорошому настрої і йшли звідти також. На жаль, цього не відбувається зараз наразі. А все закінчується от таким от неприємним походом в суд, в якому ми маємо відстоювати права наших дітей на нормальну освіту, на нормальне середовище, в якому вони повинні виховуватися.
Нагадаємо, конфлікт за участі представниці ювенальної поліції та директорки у п'ятій гімназії «Інтеграл» стався на початку березня дві тисячі двадцять четвертого року. За словами батьків, відтоді у навчальному закладі змін не відбулося.
Приходили вчителі і перевіряли, не, не перевіряли, проводили уроки і казали, що там в третьому В класі ви самий тупий клас. Е, можливо, можливо, так і є, можливо, вчитель чогось там не додав чи не навчив, але дітям далі таке говорити неприємно. Нам неприємно, ми стараємося, намагаємося знайти спільну мову з вчителями і хочемо налагодити цей конфлікт, і хочемо, щоб навчання було нормальним, як і діти поважали, щоб вчителів, так і вчителі, щоб поважали як і батьків, і, і діток.
В молодшій школі діти були захищені, вони мали свою вчительку, все було нормально. У нас весь клас був відмінниками. Зараз у нас діти з низьким рівнем освіти. Домашні завдання взагалі не перевіряються. На що відповідь директора була, ну, вчитель не обязан.
Батьки вимагають зміни керівництва гімназії «Інтеграл». За їхніми словами, діти хочуть продовжити навчання саме у цьому закладі. Гімназія номер п'ять розташована по вулиці Руській, двісті двадцять вісім А.
Нагадаю, у нас дуже великий район і дуже багато дітей, дуже багато новобудов. В цих новобудовах живуть молоді люди, які Повинні давати, не повинні їхати на інший край міста, так, по прописці, по місцю проживання. Але чомусь, якщо подивитись статистику тих дітей, які з нашого району їздять, хто знає куди в школу, ну це незрозуміло і це, це неприйнятно для нас.
Ми якби з війною від'їжджали також і в Польщу. Ми були два роки вчились в Польщі, і приїхали от в вересні місяці, повернулися, бо мала дуже хотіла сюди і тут навчатись, і вернулася в цей же клас. Ну і ось таке сталося. Але мала, ну, не хоче лишати цю школу, тому що вона дуже любить свій клас, вона не уявляє собі, щоб перейти, змінити колектив. І якісь такі от, як сказати, ну, прецеденти різні у мене були завжди з Сопетик. Але завжди я зверталась просто в усному виді. Я приходила, хотіла б там поговорити, вияснити, що чому таке ставлення. Але ну, от вона, вона от малого, кстати, не взяла в школу. Ну, малий також вчився тут в третьому класі. Вона сказала, що він вже дуже багато пропустив, він відстав. Ми пішли, я малого віддала в частну школу, а малу вона взяла у восьмий Б клас.
Судового засідання проти директорки гімназії не відбулося через відсутність Віри Сопетик.
Згідно протоколу, у нас є особа, яка притягається до адміністративної відповідальності. Від адвоката Мандзюка надійшло клопотання про відкладення розгляду справи. Адвокат представляє інтереси. Повідомляю, що в вказаний час я перебуватиму в приміщенні Чернівецького апеляційного суду по справі сімсот двадцять один сімдесят чотири двадцять чотири. Розгляд справи про притягнення Сопетик призначено на дев'ять п'ятнадцять. Прошу відкласти на інший день.
Засідання перенесли на перше травня.
Очікуємо наступний раз першого числа призначене судове засідання і вже будемо тоді, по суті, слухати справу. Якщо, звичайно, з'явиться е, директор школи. Якщо не з'явиться, то кодекс передбачає розгляд справи без участі сторони, яка належним чином повідомлена, але ну, в силу тих чи інших причин не бажала прийняти участь.
Ми зв'язались телефоном із директоркою гімназії номер п'ять «Інтеграл».
Пані Віро, доброго дня. Алло? А, вас турбує Євген, е, журналіст телеканалу C чотири.
Ви розумієте, що я на лікарняному і під системами, стільки мене можна вже тероризувати.
Ми хотіли тільки запитати.
На початку квітня у Чернівецькій гімназії номер п'ять провели позаплановий аудит за зверненням міської ради, який тривав десять днів. Фахівці Державної служби якості освіти виявили у школі низку порушень.
В закладі діти не харчуються, крім дітей пільгових категорій, які згідно закону обов'язково мають бути забезпечені харчуванням, і вихованці групи продовженого дня.
А всі інші дітки? Яким чином? Чи можна собі уявити, що дитина, яка перебуває в закладі до другої, до п'ятнадцятої години дня, яким чином вона мала би прохарчуватися? Про це також вже завершується навчальний рік, але ми не знайшли жодних підтверджуючих документів і спроб адміністрації закладу, зокрема керівника, цю проблему вирішити. Прибиральниць не вистачає, площі на одного, на одну людину, яка прибирає, збільшилися майже в два рази, що навіть і щодо фізичних можливостей людей це є нереально.
Експерти Держслужби якості освіти провели анонімне анкетування учнів від чотирнадцяти років, батьків та вчителів школи.
На жаль, п'ятдесят відсотків тих дітей, які відповіли, що вони пережили в закладі е, ситуацію з ознаками цькування, на їхню думку, і насильства, е, вони зазначають, що це було з боку директора.
Загалом можу сказати, що експертна група дійшла такої спільної думки про те, що систему роботи з педагогічними кадрами в цьому закладі дуже важливо змінити і важливо змінити докорінно. Адже в цьому закладі освіти дуже слабко розвинені горизонтальні зв'язки між педагогічними працівниками. Я маю на увазі, що вони мало спілкуються один з одним, немає того фахового спілкування, яке ініціатором якого зазвичай є адміністрація закладу. Явно видно, що не здійснюється або не здійснюється систематично відвідування та взаємовідвідування уроків. Немає обміну досвідом.
Олена Крічко, Євген Пасайлюк, Анастасія Тулік, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.
Чернівецький водоканал отримав сучасний насос від міжнародних партнерів. Нове обладнання пройшло гідротехнічні й інженерно-електричні випробування. Його вже встановили. Подібне обладнання на п'ятсот тисяч євро отримали комунальні підприємства ще у вісімнадцятьох містах України.
Така допомога для нашого водоканалу є вкрай необхідна, оскільки в умовах хронічного недофінансування, невстановлених тарифів, неможливості проводити капітальні ремонти за рахунок тарифу, допомога така є насправді дуже критична для нас.
Хто залишає оголошення від Т Ц К на дверях та парканах у Чернівцях? У соцмережах ширяться фото наліпок, у яких йдеться про те, що чоловіка, дані якого вписано від руки, розшукує міський Т Ц К та С П. У Чернівецькому центрі комплектації журналістам Сі чотири пояснили, що такі повідомлення отримують військовозобов'язані, які не прибули в Т Ц К та С П для уточнення військово-облікових даних, ухиляються від призову на військову службу під час мобілізації. Наліпки залишають представники Т Ц К та С П, а також органи місцевого самоврядування, які проводять заходи оповіщення.
Намагався перевезти контрабанди на майже шістсот тисяч гривень. тридцятип'ятирічний чоловік на мікроавтобусі повертався додому з Румунії через пункт пропуску Дяківці. Під час перевірки транспортного засобу прикордонники спільно з представниками митниці виявили заховані в коробках з речами електронні сигарети. Виявлений товар на суму п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень вилучили представники митниці. Ракетний удар, повітряна тривога, пожежа та домашнє насильство. Як діяти під час таких ситуацій та куди звернутися по допомогу? Для жителів Сторожинецької територіальної громади створили порадники безпеки. Як виникла така ідея створення таких довідників, розкаже Альвіна Абрамчук.
Порадник безпеки – проєкт Асоціації громадських радників, який впроваджують у семи областях України. На Буковині його презентували у Сторожинецькій громаді. Півроку представники місцевого самоврядування разом із поліцейськими та рятувальниками обговорювали загрози та виклики сьогодення.
Було проведення опитування мешканців Сторожинецької громади. Під час опитування було виявлено різні питання, різні проблеми, з якими стикаються мешканці. В тому числі це може бути проблема спалювання опалого листя, може бути проблема знаходження уламків ракет і різних вибухонебезпечних предметів. Також безпеки дітей, домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства.
У рамках проєкту розробили інформаційні плакати, порадники безпеки та наліпки з ку ар-кодом, які роздаватимуть у громадських місцях Сторожинеччини та навчальних закладах.
Цей посібник, він нам дасть можливість більше розширити і поглибити знання наших учнів і нашого колективу із цього питання.
Порадники безпеки отримують люди з інвалідністю Сторожинецької територіальної громади.
Всі люди з інвалідністю, вони обмежені в рухах, і хто на візках і тому подібне. Да, ну ми стараємося в, в своїх заходах це, можливо, зробимо теж такі е, піар-коди, можливо, зробити невеличку пам'ятку таку, надрукувати, да, і просто вже персонально до них заходити, їм давати, щоб вони все-таки, все ж таки мали якусь уяву, саму таку елементарну для того, як себе вести в тих чи інших ситуаціях під час військового стану.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.
У передвеликодні тижні пекарні виробляють паски та різноманітну випічку. Яких традицій у випічці дотримуються на Буковині? Далі у сюжеті.
Пекарня з Чернівців напередодні Великодніх свят випікає паски за традиційними старовинними рецептами.
Ми все-таки притримуємося традиційних рецептів паски. Я кажу, де йде Мука вищого гатунку, ми беремо таку саму кращу муку. Далі додаються яйці, молоко, сметана, молоко, теплі дріжджі. Це більшість така традиційна паска. І родзинки. Родзинки або йдуть цукати. Звісно, мені подобається, коли зверху прикрашається або білком, або шоколадом і просто присипкою. Присипка може бути різних кольорів, як від ніжного розового до жовто-блакитних. Але в більшості це або простий кекс, або солодкий, ну, калач, хліб у нас називають. І зверху ми виробляємо хрестик, ставимо, ставимо ну, ті прикраси, які в нас полюбляють у більшості в нашій області.
До пекарні звертаються волонтери, які замовляють пасхальну випічку для військових.
Сьогодні вже звернулися за паски, кекси, і ми додали ще вафельки від себе солодкі, щось від себе навіть ще особисто. А так, ну так, які запитання йдуть, чим треба, чим коштами, чим виробом нашими, то хочеться передати, так як Соломія моя каже, частинку душі і серця від нас. І хочу запросити всіх, що в п'ятницю теж от, громадська організація «Крик душі», що будуть робити на Кобеляцькій, от, від карети і сюди вже до Вірменської будуть. Ми приймаємо участь в ярмарку, теж буде на підтримку нашим Збройним силам.
У пекарні для дітей постійно проводять майстер-класи.
Ну, мета – це перше ознайомлення дітей взагалі з професією, взагалі, що таке хліб, де він робиться, печеться, важко, не важко. От вони приходять на виробництво, вони через півгодини кажуть, мене вже руки болять, мені вже важко, вони всі їсти хочуть, пити. І того, звісно, було таке, що ознайомлення сама, самі руками, ми їм даємо у більшості дрожжеве тісто. Це от сьогодні вони роблять у нас кекси, тому що наближається свято, Великдень.
Євген Пасилюк, Олена Кричко, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі чотири.